Що ми маємо для наявності? І перше — це ось такий вишитий широкий пояс на талію. Наступний варіант схожий, але вже в іншій кольоровій гамі та з такими стрічками. Наступне — це ось такий широкий корсетний пояс на еластичній резиночці, він йде також на талію. Наступне — це корсетний пояс на шнурівці у чорному кольорі. Позаду є застібка у вигляді трьох металевих кнопочок. Основа корсету — еластична резинка. Далі у нас йде маска кішка у червоному та білому кольорах. Також маємо у наявності класичний чорний колір. Наступне — це широкий масивний ремінь на талію. Дуже стильно поєднується з верхнім одягом та жакетами. Наступне — це різні кольори ось таких ремінців на талію. Також можна їх у джинси, брюки. Вони йдуть дуже якісні і сяючі пряжки. Наступний ремінець — це ось таке поєднання шкіряної частини і ось такого металевого ланцюжка. До речі, він регулюється по усій довжині, тому підійде на будь-який об'єм до 100 см. Наступне — це ось такий гартер на ніжку з металевою оправою у формі котика і ще один з такими металевими шипами. Наступний гартер ось такий з металевими люверсами, він також регулюється по усій довжині. І чокер-котик. Застібка у нього ось такі чотири кнопочки, за рахунок яких регулюється його об'єм. Наступний — це ось такий тендітний білий чокер, квіточка мереживний. І ще один чокер у чорному кольорі, теж з квіткою. І останнє на сьогодні — це ось такий чорний багет з екошкіри, виробник Україна, дуже якісний, класно тримає форму, всередині виглядає ось так. І на сьогодні це все, що ми хотіли показати. Якщо вам цікаво подивитись другу частину, то дайте знак у коментарях. Всім пока!